Всім привіт, друзі! І я сьогодні не один.
Всім привіт!
І сьогодні ми будемо грати в гру під названням Garry's Mod. Ну, скажете, ну я знімав про неї відео, да-да. Ну, ска- А що ви скажете, що куди я пропав цілих? Цілих скільки місяців? Моє останнє відео виходило, зараз подивимося, друзі. Зараз, зараз я на монтажі.
Місяць тому.
І моє останнє відео було в місяць тому, тому що я у бабусі.
И часа через два.
Ну, д- Моє перше відео було аж три місяця, а останнє відео було о, перш, один місяць тому. Ну,
Тому сьогодні ми виправимо це і зробимо класний відос.
а ти ж мій екран бачиш? Та, а, так.
Бачу, бачу.
Ви знаєте, яка мені... Ну, перше, напишіть коментарів, а ви лю... А я сейчас вот у моєї бабусі, я ще буду тут три місяці в Україні. Також поставте лайк, якщо ви у- полюбляєте їхати до бабусі.
Ритуальная пошла,
Так, так що, ребзики, напишіть в коментарях.
если в этом есть необходимость.
Хто такі ребзики?
Ну, це типа. Ну, це типа. Е, такого слова р- ребята. Ладно, поїхали.
А, поїхали.
Сьогодні, сьогодні відео буде не про якісь там Poppy Playtime. Спойлер, тоді теж сьогодні буде. І сьогодні в нас друге. Итальянские мемы. Будем сегодня их тестировать и управлять. Но перед началом я хочу, ой, ознакомить вас с маму, ознакомить, ну и вас також с этими мемами. Сейчас я их всіх заспавню. Окей?
Добре, давай.
Друг.
Затеплые швы.
Так, це тун-тун-тун-тун-тун Сахур.
Ай, сейчас, ви не, ди- не дивіться, не, не, сейчас, не сейчас, давай я всіх заспавню. Блін. Я тут шпіоніро голубіро. Ладно, я не цей. Блін, да. О, это Титан Сахур, подивимося. Так, Глорбо Фрутодріло. Я зас... Ой, у меня ошибка, ничего страшного. А тут.
Це у нас е, італійські меми?
Да, ну сейчас, мам, будем всех тебя из них ознакомливать.
Добре, чекаю.
Фу. Так, два, і Бомбіні Гузіні, Лавака Стоматостоніта і та-та-та Сахур. А також із другого мода Brainrot Animals. Це Шпіоніро Голубіра теж. І ще на останнє ми візьмемо цього. Ну, ладно. Шучу, ми ще візьмемо от Брі Брі Дікуса, Бікуса, а ще ми візьмемо кого? Піпітропа.
Ну, окей, я ще з другого мода візьму. Добре. Там, нічого страшного, я ще, ще одного мода візьму.
Давай.
Так, Italian Brain. А, вот знайшов цей. Вкладка лісина кота. Вкладка, секунду.
І давай ще туди додамо цього. А, качку, яка, качку, яка літає і стріляє.
Вот я добавлю. Вон. А вон, оце, оце, оце.
О, так, так.
О, знайшов, ура! Так, ми можемо заспавнити шимпанзіні і міні этого. Ну все, ми всіх забрали. Так, мам, пора тебя ознакомливать подписчиков перед тем, как мы за них будем играть. Це, це в нас, запоминайте, бомбарділо крокодило.
Давай. Бомбарділо крокодила.
Це в нас бр-бр потапім.
Бр, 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 бадабім.
Потапім. Потапім. Кстати, друзі, він,
Бр, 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 патапім.
він дуже похожий на Смурфіка.
А мені він похожий на Пінокіо, на якогось Буратіно.
Це в нас крокодила Бенесіно Асасино.
О, це я не, не зможу вимовити.
Добре. Це тралалило траліліто. Тралала, тралалило, тралала, пошутив.
Тралалейла, тралала.
Ну, це мама знає його.
Тун-тун-тун-тун-тун, захур.
Сахур, мама. И, мам, вот как, вот как, ну, вот не позорь перед мемами меня.
Тун-тун-тун-тун-тун, захур.
Ой, я случайно удалил. Сейчас, секунду, друзі. Віталій Андрій, а, все, знайшов, знайшов. Дальше в нас йде Бонека Амбалабу.
Як, як іще раз?
Бонека Амбалабу.
Панека амбалабум.
Ну, це друга, тільки вона називається. О,
Я так розумію, що після цього відосу ми будемо вже вільно спілкуватися італійською?
да. Дивіться, це, це так трохи друг. Ой-ой-ой! Бонека Амбалабу with legs and in, in hands. Ой-ой-ой, it's a mystic.
Ладно, это я придумала.
Моя італійська вже не на такому рівні ще, тому я не зможу так сказати. О, це ж капучино красавіліто.
Ладно, это капучи, это же балерина капучино.
А, балерина капучино.
Сама мені в тіктокі говорила, що це, що там була історія, в нее влюбился Бомбомбіні Гузіні или Бомбардио Крокодило. Ладно, это Капучино Ассасино, муж, муж э, балерины Капучино. Чего? Она меня убила.
Як все запущено.
Ну, так вот. Це муж балерины Капучино. Це муж балерины Капучино, мам.
Добре, добре.
Це Капучино Асасино. Це один дін дін.
І він буде, він буде битися з е, ким?
Не з ким. Тому що він в італійській брейнроті. Да, дальше у нас йде цей. Один дін дін дун, мадін дін дін дун, сахур. Мама, ти тут?
Так, звісно, я ж слухаю, просто я не можу таке вимовити.
Окей, називай його е, Орі, Orange with legs and, and arms.
Ти розумієш, ми можемо самі їм е, назви придумати. Е, Можемо сказати, що це що там, апельсино на качаніто.
Окей. Це в нас Сахур Титаніно Каманіно.
Це що у нас? Я можу на нього сказати е, дерев'яшкіно е, коричневіно.
Титаніно. Ладно.
Задачі наші полягають
Давай я тебя всех ознакомлю, окей?
з нульової
Это
О, то був
позиції.
Титан.
кавуніто, то був кавуніто якийсь.
Ми стабілізуємо, намагаємося
Ну, можно я тебя с ними ознакомлю ихними именами?
Так, давай, давай.
Тун Сахур Титаніно.
Наступний.
в першу чергу зупиняємо
Дальше у нас йде е, е, Бурбалоні Лулі Лолі Капібарел Кокосіні.
важкі, отже, тобто у нас буває напади серця.
Та ні, це ж просто кавуніто крокодиліто.
Ми навмисно
Я про цього говорю.
А, так це ж бобріто кокосіто.
реанімаційні заходи і доволі успішно.
Бобріто Кокосіто, мамо, тебе цікавий італіянський.
Це кавуніто крокодиліто.
Треба. Ладно, Бобріто бандито.
Хоча Коли ми були на Херсонщині, ми були на принципах наші
А ну щас. А, це у нас, ну ладно, хай буде Бабріта Бандіта.
Ну, попробуйте сказати, що це кішка.
знаходять і наносять удар.
Ладно, Бабріта Бандіто.
Спочатку певний дисонанс,
Ти подумай, що це за сон з часами такими?
намагаються але згадуючи те,
Слоніто Годинікіто.
Це лірі-ліла лірако, елефанта дезерт.
що на себе, де більшість людей цивільні, вони чекають, коли дванадцять хвилин почнеться, коли всі зможуть
Ні, це Слоніто Годинікіто. А, Сандаліто. Він же в сандалях, це значить Слоніто Сандаліто.
Надо...
повернути
Друзі, напишіть коментарів, чи я правильно говорю, чи мама. І Наталя Волонтер.
А тепер, друзі, напишіть, чиї е, назви краще, мої чи е, тих, хто придумав ці меми.
багато крові, багато болю. І мені дуже шкода, що між військовими і цивільними велика прірва
Ну, можна і мої сказати. Ладно.
відбувається.
Я впевнена, що мої краще.
Я сам подарував період цивільних,
Окей. Якщо що, коментарі буду відкрити.
патріотичний був за Україну.
Окей, це в нас, це в нас Лірі-ліра ліра. Бум-бум-бум, Джіні гузіні.
Хоча здається, що нас ми кожен розуміє військових.
М, Це е, качка, е, качіто стрілятіто.
Дмитро Денікін приїхав, тут не був, не побачив ті,
Окей, це лавака Сатурна Сатурніта.
Хто хто?
яка відбувається.
А ну покажи його ще раз.
Я бачив хлопці, які прийшли
Вот.
А, це ж Каравіто Сатурнітіто.
Ладно, это Матео.
Будь здоров.
Здоровий.
Будь здоров.
Будь здоровий. Це в нас Матео, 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 Матео.
Ні, це е, Довгеносо Очкіното.
Тут
Я, а, а я его называю бомж, который всегда попрошайничает.
М.
Ну, это моя назва. Дальше у нас идет Шимпанзини бананини. Ва-ва-ва.
Обезьяніні бананіні? Ну, це ж, ну добре, ні, це знаєш хто? Це е, Мавпеніто Бананіто.
Ладно. Это ой-ой-ой, it's a it's uh, Очкинини один день дуни. Один день день дуни.
Ти с- м, Ну, о, а це дивись тут.
Три.
Чайникіто, чайникіто, сандаліто.
Думаешь, это сандали?
А, ти мені просто вибачаюсь, це просто чайникіто, чайникіто плакселіто. Він же плаче вічно.
Вот. Ну, кстати, на меня похоже.
Та ладно, ти не, не плачеш вічно.
Окей. Це тралалейла, тун-тун, сахур, бонека, трипі, топі, тралара. Это шпиониро голубиро. Вот цей, мам, шпиониро голубиро, мам.
Ой, він мені більше за все по- подобається.
Це
Щось я його називаю Сініцито Шпіоніто.
Брі, Дикус, дебикус, дебикус. Вот, вот это бр-бр-дикус, бикус.
Це Трояндіто Шапуліто.
Может, це... Ладно, це три Петропа. Триппо.
Це хто, господи?
Ну, это по типу... Ладно, как тебе сказать? Ладно, друзі.
А, це Рибуто, це Рибіто, е, Медвідіто.
Ну ладно, пусть твой итальянский будет крутой. Ну ладно, друзі, такий смішний ролик ви. Ну, я хочу вам показати самих моїх най- найлюбленіших із этих. Перше мій...
Так, я пропоную зараз подивитись тих, хто подобається найбільше, а, прокоментувати наше відео, і в наступному а, Лучик покаже вам, як він з ними грає.
Добре, ну це мій перший любимий, це... Ну як він? Та-та Сахур.
Покажи топ три з твоїх найулюбленіших.
Перше, третє місце це в мене Лавака Сатурна Сатурніто. А можна п'ять топ? топ п'ять? Можна? Можна топ п'ять? Мам.
Так, давай топ п'ять.
Пе- Ну, саме останнє в мене це Лавака Сатурна Сатурніто. Ну, вона, вона мені трішки подобається, ладно. Далі в мене йде. Це, як він? Четверте місце це Титаніто. Титаніто. Як він там? Титаніто, Титаніто. Сахурніто, Сахурніто. Третє місце у мене Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун Сахур. А далі в мене йде. Е, як його? Тра... А, ні, це не він. У мене третє йде це Бобріто Бандіто. Я меня убили. Ладно. Далі, перше... Далі в мене йде цей. Е, третє, друге місце це в мене Бобріто Бандіто, тому що він виглядає трохи няшно, мам. Ну і останнє місце, ну, ти знаєш. А, ні. Цього я вбираю, цього я вбираю. Друге місце в мене Матео. Ну і о, перше місце в мене та-та-та-та-та-та-та-та-та. Сахур. Як тобі? Як тобі?
Тепер я розповім а, тобі, е, тобі і твоїм підписникам топ своїх три. А, так, на третьому місці.
П'ять, п'ять, п'ять.
Ні, три, три, три. На третьому місці у мене е, крокодило Гераніліто.
Оце.
На другому.
Ні, там є крокодил і ге- генерал, а у тебе їх тут немає. Ну добре, це.
Вот він, вот він.
О, так, він. М, На другому місці у мене е, качка с- качкіто стріляніто. І на перш...
Далі.
Угу. І на першому місці у мене м, Синіцо, Си- Синіцо. Де вона? Покажи мені його, я забула як.
Вот вона. Вот вона.
Так, так, це е, Синіцо Ганстеріцо.
Это Спиониро, Голубиро.
А, шпіон... Шпіоніра Голубіна. А, друзі, напишіть, будь ласка, у коментарях топ ваших три або п'ять. І наступного разу ми проговоримо. І найкращому коментарю, коментарю ми даруємо свою підписку.
Так, і якщо то п'ять, можете написати, на, я не знаю, може, колись в мене є телеграм-канал, я вам скину на нього ссылку.
Добре, друзі, всім дякуємо. Ставте лайк, підписка і дзвіночок. До зустрічі.
Ми вам желаємо жорстиків, щоб ваша, если, если ви будете знімати відео, как хочу сказати некоторым моїм любимым ютуберам, що скажу. Перший мій любимий ютубер це, ну, по, по Майнкрафту, знаєш, який мій мой любимий ютубер по Майнкрафту?
Не розповідай це, не розповідай це, е, не потрібно це робити.
Окей. Ну, я вже підписникам сказав.
Тому що YouTube забане, тому що YouTube забане, будь ласка.
Ну, я вже говорив підписникам в грі одне, в одному відео, який мій любимий е, ютубер по Попі Playtime. Ну, я їм говорив вже. Говорив.
Більше повторювати не потрібно. Всім е, пока, зустрінемось е, в наступному відео.
До побачення.